Понеділок, 6 травня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Вітаю! Про події першого робочого дня тижня та вихідних говоримо у найближчі півгодини. Розпочинаємо з таких тем. Попрощалися з командиром.
Бога стала на одного янгола у воїнстві більше.
Через 2 роки після загибелі криворіжці провели в останню путь полковника Олександра Химиченка. Допомога від Ради оборони міста.
127 квадрокоптерів, більшість переважно з них тепловізійні.
Криворізькі військові підрозділи отримали чергову партію БПЛА та інших сучасних пристроїв. Підліткова жорстокість.
Група підлітків жорстоко побила хлопця. Ці кадри облетіли інтернет.
Черговий кричущий інцидент стався на мікрорайоні Східний. Через 2 роки після загибелі повернувся додому на щиті командир підрозділу військової частини 3011 Нацгвардії України Олександр Химиченко. Він загинув 1 квітня 2022 року у Маріуполі. Командир сам повів у бій своїх підлеглих. Посмертно Олександру Химиченку присвоїли звання полковника. Криворіжці попрощалися з героєм 4 травня.
На центральному кладовищі побратими, рідні, мешканці міста прощаються з командиром підрозділу Нацгвардії. Олександр Химиченко загинув 1 квітня 2022 року, виконуючи бойове завдання у Маріуполі.
Ну, словам товаришів, які з ним були безпосередньо в боях, то казали, що це були вуличні бої з автоматами. Для мене це приклад. Ну, не кожен командир здатний брати до рук зброю і з звичайними солдатами і з сержантами, іншими офіцерами приймати бій там, вуличний, це тобто контакти по 50 метрів. Коли командири батальйонів можуть відійти більше в тил.
Данилові 21. Після Маріуполя він був у російському полоні. Про смерть командира тоді не знав.
18 років після школи підписав контракт. Це був мій перший командир. Я разом з ним попав в Маріуполь 8 лютого. Після Азовсталі ми, всі, хто вижили, попали в полон.
Юлія, колишня колега Олександра, згадує, як незадовго до початку Великої війни він вирушив у Маріуполь.
Це була дуже порядна людина, дуже хоробрий він.
Поїхав захищати родину, батьківщину на ротацію. Там загинув.
Тривалий час Олександра Химиченка вважали зниклим безвісти. Лише на початку травня прийшла звістка про його загибель.
Батьки думали, жінка думала, і я думала. Сподівалися, що він живий, що він повернеться. Це була незвичайна людина, дуже порядний, дуже добрий, отзывчивый, настоящий офіцер, настоящий защитник.
Державний України прапор скласти.
В боротьбі за нашу волю, за наше майбутнє ми втрачаємо кращих. Я багато років знав Олександра. Саша був справжній герой, справжній офіцер. Він був справжній командир. Підлеглі його дуже любили. От. І він ушов від нас як справжній герой. До кінця, до останнього подиха, будучи вірним своїй присязі, своїй країні. 3.05 наказом командуючого Національної гвардії України йому присвоєно посмертно звання полковника. Він справжній полковник, справжній командир. Вічна пам'ять. Героям слава!
Олександр Химиченко – приклад воїна, справедливого наставника молодих бійців, каже Оксана Латанська. Вона дуже давно і добре знала героя.
Не пам'ятаю, чи лейтенантом, капітаном точно знала. Молодий, стрункий, веселий, такий запальний. Завжди на позитиві, завжди з посмішкою, завжди з нестандартним підходом до вирішення складних завдань. Тому, коли мій син прийшов служити в цю частину і потрапив саме під командування, на той момент вже підполковника Олександра Химиченка, я була втішена з цього, тому що знала точно, що йому я свою дитину довірити можу.
Перша інформація про загибель командира надійшла в час, коли з маріупольським гарнізоном ще був зв'язок, згадує Оксана.
Вірити в це не хотілося, тим більше, що інформація була різна. Але, на жаль, Сашко повернувся на щиті. В нього залишилася дружина, залишилися діти, які його обожнювали. Він дуже сімейна людина, дуже гарний сім'янин. От. Залишилася сиротіла мати, а у Бога стала на одного янгола у воїнстві більше.
Олександра Химиченка нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом посмертно. Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.
Понад 120 квадрокоптерів, майже півтисячі FPV-дронів, прилади нічного бачення, комп'ютерна техніка, генератори. Рада оборони міста передала чергову партію допомоги криворізьким військовим підрозділам на загальну суму понад 40 мільйонів гривень. З початку Великої війни у більше як сотню військових частин відправлено допомогу на понад 2 мільярди гривень.
Чергову партію сучасних безпілотних літальних апаратів та іншого обладнання військового призначення підготувала Рада оборони міста для криворізьких військових частин.
Крупна партія допомоги для наших героїчних збройних сил. Лише сьогодні 127 квадрокоптерів, більшість переважно з них тепловізійні, 480 FPV-дронів, 54 реба, 30 монокулярів нічного бачення, 30 тепловізійних монокулярів, генератори, будматеріали та багато іншого. Разом до перемоги!
Квадрокоптери, відзначають військові, є чи не найголовнішим елементом у веденні сучасних бойових дій. Ці безпілотні пристрої надають змогу контролювати небо у зоні бойових дій.
Завдяки Раді оборони міста ми цю допомогу отримуємо, тому ми дуже завдячуємо в цьому. Це, зокрема, у даному випадку FPV-дрони, приймаючи до уваги, що принципи цієї війни декілька змінилися. Зараз наразі вже важливо не скільки артилерія, скільки більш дрони. Це дійсно війна дронів. І це для нас дуже важливі ці дрони.
Зараз війна більше заключається іменно в техніці. Високоточні, такі як і FPV-дрони, розвідка, які як мавіки дрони. І благодаря зусиллям громадян, нашої ради, ми маємо змогу отримувати цю техніку, яка безпосередньо несе пряму участь в зоні бойових дій і допомагає нам, хоч не кваплячись, але перемагати в даній ситуації.
Ця партія допомоги на загальну суму понад 40 мільйонів гривень вирушає на передову. А з початку повномасштабної війни захисники більше як 100 військових частин отримали необхідне обладнання та спорядження від Ради оборони міста на понад 2 мільярда гривень. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
У Кривому Розі продовжує роботу Центр рекрутингу української армії. Його відкрили у квітні цього року. Фахівці центру допомагають потенційним військовим обрати оптимальну вакансію та здійснюють повний супровід кандидатів у спілкуванні з роботодавцем. Про які спеціальності йдеться та скільки криворіжців звернулися до центру, дізнаєтеся з сюжету. 3 тижні, понад півсотні звернень. Такі перші підсумки роботи Центру рекрутингу української армії, який працює у Кривому Розі.
З 11 квітня по 3 травня всього у нас було комунікацій 60 чоловік приходило. З них ми оформили анкети 19. Но продовжуємо з 16 анкетами. Три анкети у нас відхилені у зв'язку зі станом здоров'я.
Серед запитів криворіжців різні спеціальності.
Водії – це перша категорія, діловоди. Дуже багато до нас юристів звертаються, тому що діловодами вони хочуть бути.
Вот, і кухарі, і оператори БПЛА. Дуже багато водіїв, і, ну, звісно, вони всі хочуть в Дніпропетровській області. Но, на жаль, водій – це така вакансія, там, де сьогодні в Дніпропетровській області, на жаль, можуть його завтра відправити там, в Луганську, в Донецький напрямок.
У списку вакансій і бойові, і небойові варіанти, додають фахівці центру рекрутингу.
Є і артилерія, є штаби, є у нас і в Службі безпеки України, в Національній гвардії є, в територіальній обороні у нас дуже багато вакансій. Тому, будь ласка, приходьте, будемо підбирати, будемо спілкуватися і шукати підходяще, що подобається, що ми можемо запропонувати.
Початковою співбесідою функціонал рекрутерів не обмежується. Якщо кандидата зацікавила вакансія, вони здійснюють повний супровід у спілкуванні з потенційним роботодавцем.
Коли до нас звертається людина, ми на весь період до заключення контракту ми супроводжуємо даного кандидата. Тобто, коли кандидат до нас звертається, ми спочатку його заповнюємо анкету, потім ми з'єднуємо з військовою частиною, або ми спілкуємося, або сам кандидат спілкується з військовою частиною. Після отримання рекомендаційного листа даний кандидат з листом підходить до ТЦК, проходить військово-лікарську комісію. Потім після військово-лікарської комісії він проходить психологічний тест. Після психологічного тесту він направляється на навчання. Там він проходить 30 днів навчання, після чого він вже заключає контракт з військовою частиною.
Фахівці центру рекрутингу української армії приймають клієнтів у стінах центру «Віза» з понеділка по п'ятницю з 8:00 до 16:30. Олег Хендриксон, Олексій Правицький. Цей день. Тіло чоловіка у зашморгу виявили сьогодні у Металургійному районі. Попередньо мова може йти про самогубство.
6 травня до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла людини на території Металургійного району міста. Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що померлим виявився чоловік. Наразі його особа встановлюється. Наразі вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
На мікрорайоні Східний 3 підлітки жорстоко побили хлопця. Що говорять жителі мікрорайону з цього приводу, як кваліфікують подібне юристи і в чому психологи вбачають причину підліткової жорстокості, досліджувала Анна Ніколаєнко.
Ми знаходимося на третьому східному. Саме тут група підлітків жорстоко побила хлопця. Ці кадри облетіли інтернет. Криворіжці стурбовані проблемою підліткової жорстокості.
Наказувати треба дуже строго. І батьків в тому числі. У мене якраз внук старший учиться в класі в одному, де підлітки таке сотворили. Двоє там однокласників навіть були.
Жестокие подростки. Сколько их было? Человек, наверное, 6 на одного. Конечно, надо освещать и какие-то меры принимать.
Якщо все це так останеться, то далі буде продовжуватись. Ти щось чув? Про побиття? Дивись акуратно.
Однозначно нужно подключать родителей, и тут надо наказывать, потому что это если не пресечь, то дальше, наверное, будет это ж продолжаться все.
Жорстокі бійки між підлітками непокоять і обурюють місцевих мешканців. Дорослі кажуть, і раніше спостерігали конфліктність та агресивність у компаніях.
Мне все время больно так, что девочки вот издеваются над своими девочками, что вот мальчики. Я очень отношусь больно, с болью отношусь в сердце. Я вот мимо этого прохожу, мне больно все время смотреть на это.
Я тільки бачу, що вони ходять тут чічками, я не знаю, куди дивляться родителі. Это капець какой-то. Отам у нас возле дома, за домом там на скарапет собираються, вони там, я не знаю, вони там і курять, і коляться, що хоч роблять.
Батьки виховують дітей власним прикладом, переконана психологиня Валентина Гриценко. За її спостереженнями, найчастіше підлітки збираються в групи та поводяться агресивно через відсутність належної комунікації у родині.
Кожне послідуюче покоління, воно зростає, поглядаючи на попереднє, на дорослих. І якщо цей зв'язок він зберігається між старшим поколінням та молодшим, і тоді наступне покоління воно зростає і формує свої погляди і майбутні стосунки та зв'язки, покладаючись саме на ці норми, так скажемо. Коли ж розірваний йде зв'язок між родом, між батьком, між авторитетною особистістю, тоді у людини є така потреба знаходити для себе цю авторитетну особистість аутсайд десь. І, звісно, тусуючись більше на подвір'ї із однолітками, вони знаходять собі, так скажемо, неформальних лідерів і орієнтуються на думку тих людей, які для них вже займають цю референта, так скажемо, позицію.
Викликають агресивну поведінку серед дітей та підлітків і відчуття страху та приклади жорстокості, пов'язані з війною.
Ще однією, звісно, причиною є зовнішні події, які відбуваються в світі наразі, і це ні для кого не секрет, що взагалі і в країні відбувається, і я ж кажу, і в широкому світі. Тобто підлітки, вони все одно десь змалювали цю модель.
Якими б не були причини та наслідки жорстокості серед підлітків, шокують і викликають нерозуміння. Як от бійка, влаштована на Третьому Східному. Інформація про цей злочин надійшла до поліції 28 квітня. Як повідомили правоохоронці, йдеться про одного неповнолітнього підозрюваного. Потерпілий – це 20-річний юнак. Попередньо він отримав травми, що не призвели до тяжких наслідків для здоров'я.
За вчинення правопорушення викрито 16-річного хлопця. На даний час правоохоронці з'ясовують всі обставини. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 та 2 статті 125 Кримінального кодексу України.
Зловмиснику загрожує покарання. Це може бути штраф, громадські роботи, виправні роботи до 1 року, пробаційний нагляд на строк до 2 років чи обмеження волі на той самий строк. Про інших учасників інциденту наразі у коментарі правоохоронців не йдеться. Тим часом юристи зазначають, якщо пошкодження виявилися більш серйозними, неповнолітні, яким вже виповнилося 14 років, могли б потрапити за ґрати.
Якщо тілесні ушкодження потерпілої особи тяжкі, то відповідно до статті 121 Кримінального кодексу України наступає кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років, а для осіб, які в групою осіб вчиняють кримінальне правопорушення, як ми бачимо в даному відео, відповідальність сягає позбавлення волі на строк від 7 до 10 років реального позбавлення волі. Якщо ж ступень тілесних ушкоджень становить середньої тяжкості, то відповідальність кримінальна підлітки несуть дані, значить, у вигляді позбавлення волі на строк до 3 років, відповідно до статті 122 Кримінального кодексу України.
Анна Ніколаєнко, Ігор Кононенко, Олег Хендриксон, Олексій Правицький, Денис Захаров, Олексій Васильченко. Цей день.
В ефірі «Цей день». Далі дивіться про таке. Ігри ветеранів.
Добре, що ветерани війни, а також їхні сім'ї можуть займатися любим вид спорту.
У Кривому Розі стартували другі змагання VETERANS FAMILY GAMES. Паски для воїнів.
Дуже приємно, що про нас, як говориться, не забувають.
Привітання з Великоднем від Ради оборони міста отримали пацієнти міськлікарень. Територія сили.
Аж на душі радує, коли бачив хлопців, з якими давно вже змагався.
Більше сотні учасників зібрали відкриті міські змагання з армреслінгу. У суботу змаганнями з плавання стартували другі міські ігри ветеранів. Цього року кількість видів спорту зросла до 18. VETERANS FAMILY GAMES триватимуть до кінця грудня. Що 2 тижні ветерани, діючі військовослужбовці, члени їхніх родин збиратимуться, аби позмагатись, повболівати, зарядитися позитивом. Вікторія Добровольська розкаже про перший день ветеранських ігор.
Стартували другі міські спортивні ігри серед ветеранів війни та учасників бойових дій, а також членів їхніх родин. Вже у перший день VETERANS FAMILY GAMES зібрали 70 учасників. Наталія – мати загиблого військовослужбовця Антона Кочергіна. Йому тепер навіки 21. Жінка не оминула нагоди взяти участь у міських змаганнях. Вона професійна плавчиня.
Дуже багато нагород в мене. Я в першості України приймала участь і в чемпіонатах України, і в чемпіонатах міста нашого.
Все життя я в плаванні з дитинства. Гарна дуже ідея цих змагань. Підтримка не тільки військових, які приймають зараз участь, але і їх родин. І дуже гарно, що реалізація іменно їхнього відновлення після травм, після поранень. Це мені дуже подобається.
У змаганнях взяли участь ветерани, учасники бойових дій, військовослужбовці, поліцейські та рятувальники. Активно підтримують бійців їхні родини. Торік у змаганнях з 7 видів спорту взяли участь понад 600 спортсменів. У цьогорічній програмі 18 спортивних дисциплін.
Головна мета – це фізична і психоемоціональна реабілітація наших воїнів, членів їх родин. Хочу окремо відмітити, що у нас є команда «Інвіктуси» та «Нескорені», які приймають участь в таких крупних змаганнях. І в Україні приймали, в Конча-Заспі приймали, у Львові, у Дюссельдорфі приймали. І у нас є програма, по якій тим, хто перемагає в державних та в міжнародних змаганнях, виділяються кошти як стипендії. В цьому році 17 спортсменів і 3 тренери отримують стипендії від 6 до 100 тисяч гривень. На наших змаганнях ті, хто по категоріям перемагає, отримує 5 тисяч гривень, призери отримують призи, медалі, спортивне обладнання.
У програмі змагань з плавання 50-метрівка вільним стилем. Прогнозовано серед найактивніших інвіктуси.
Цей день наше місто його чекало дуже сильно. Family Games – це така спартакіада родинна. Це така була гарна ідея нашої Ради оборони міста, особисто Арсена Юрійовича Вілкула. Тобто підтримка учасників бойових дій і їхніх родин – один із видів реабілітації – це спорт. Тобто ми всі чекали, для кожної родини, для кожного спортсмена це таке свято.
Сергій Лаєвський у басейні з сином. 11-річний Георгій поки що татів вболівальник.
Хочу брати його з собою на різні змагання, щоб він бачив, що спорт – це майбутнє наше і здоровий образ життя. Може, щось для себе він підбере і теж буде займатися. Це дуже добре, що ветерани війни, а також їхні сім'ї можуть займатися любим вид спорту, де вони можуть, що вони підберуть. Якби це все дуже і підбадьорює, і таке, знаєте, позитивно це все впливає на нас.
Чергові Veterans Family Games більш як на півроку згуртують ветеранів і їхні родини.
Змагання починаються сьогодні з плавання, змагань зі плавання і будуть продовжуватись до 28 грудня цього року. Будуть проходити через суботу, кожні 2 тижні.
Окремий план можна подивитись на сторінці голови Ради оборони Олександра Вілкула, на моїй сторінці. Я хочу сказати слова вдячності міській владі і особисто голові Ради оборони нашого міста Олександру Вілкулу за підтримку ветеранів. В нашому місті дуже широка програма підтримки ветеранів, і ветеранський спорт – це лише частина цієї великої програми.
Перший день ігор і перші результати. Переможцями серед чоловіків стали Роман Журавель, Назар Лозовий, Назар Вознюк, Євген Собор, Євгеній Чугрєєв. Серед жінок Діана Зеленко. Серед дітей кращими стали Андрій Колеснік, Вероніка Пискун, Богдан Тарутін, Марія Купира та Мар'яна Уровська. Вікторія Добровольська, Андрій Славний, Олександр Домашов. Цей день.
Напередодні Великодня пацієнтів місцевих лікарень привітали зі святом. Паски від Ради оборони міста отримали військові, що проходять реабілітацію, а також родини переселенців.
Кривий Ріг є найбільшою госпітальною базою півдня країни для лікування поранених. За роки війни в медзакладах міста проліковано та проведено реабілітацію для більше як 2,5 тисяч поранених. Напередодні Великодня пацієнтів однієї з лікарень відвідали представники Ради оборони міста.
В першу чергу вам подякувати, хлопці, за те, що ми маємо змогу завдяки вам сьогодні жити, радіти життю, виховувати дітей в цей воєнний важкий час. Тільки завдяки вам, за те, що ви там захищаєте, за те, що наші герої віддають життя, своє здоров'я за всіх нас, за Україну. Низький вам уклін. Ми зі свого боку в цьому році виділили 65 мільйонів на підтримку наших захисників, захисниць, на утримання лікарень, на безкоштовне харчування, медикаментозне лікування. Більше 2 мільярдів ми спрямували за ці останні 2 роки повномасштабної війни на підтримку нашої армії, на фронт. Більше 160 військових частин. І щоденно комбриги звертаються, я відповідаю за цей напрямок. Ми намагаємося робити все, аби забезпечити.
Частину домашнього затишку святкову паску від Ради оборони міста отримав кожен пацієнт медзакладу. В лікарні кажуть, наразі повністю забезпечені всім необхідним для якісної допомоги пораненим.
Бійці отримують все, що потрібно, лікування в повному обсязі, в достатній кількості, в реабілітації, в відділеннях хірургічному, травматологічному, терапевтичному. Дякуємо військовій адміністрації міста. Вони підтримують нашу лікарню.
Артем Петров, мешканець Запоріжжя, до медзакладу потрапив після поранення на Запорізькому напрямку.
Це вже третя лікарня, в якій я вже проходжу реабілітацію. Умови тут дуже гарні, все дуже подобається, і персонал, і Як говориться, їжа, все <laughs> добре. Дуже приємно, що про нас, як говориться, не забувають.
За традицією, привітання до Великодня отримали не тільки військові. Майже 4 тисячі святкових пасок від Ради оборони міста передали також родинам переселенців та жителям Кривого Рогу, які проходять лікування у медзакладах міста. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.
Від сьогодні розпочалась друга в цьому році хвиля видачі проднабоїв від міста. Ще понад 37 тисяч сімей криворіжців 19 категорій отримають допомогу. А для тих, хто не встиг забрати свій продуктовий набір у першу хвилю, видача продовжується. Загалом протягом цього року жителі міста отримають до 300 тисяч безкоштовних проднаборів. Понад 100 учасників зібрали у вихідні відкриті міські змагання з армреслінгу серед юніорів та дорослих. У клубі «Форест» боролися за перемогу і майстри цього виду спорту, і початківці. Деталі у сюжеті.
Форест – територія сили. Під таким гаслом прийшли традиційні міські відкриті змагання з армреслінгу. На турнір до Кривого Рогу приїхали спортсмени з Дніпра, Павлограда, Кам'янського, Кропивницького, Херсона. Випробувати власну силу та волю прибув на міські змагання Микола Гусаров. Нині спортсмен боронить Україну на Харківському напрямку.
Аж на душі радує, коли бачив хлопців, з якими давно вже змагався. Бо ця клята війна, ну, дуже так і фізично, і психологічно дає, що таке. А тут приїжджаєш якось і душевно хлопців побачив.
Традиційний міський турнір організували та провели міська федерація з армреслінгу і спортивний клуб «Форест». Організатори кажуть, прагнуть розвивати спортивне і патріотичне виховання молоді.
Наша основна задача – це залишитись українцями. Те, що питається зробити наш ворог, знищити в нас ті традиції, той уклад життя, якому ми привикли. Кажу їм, тренуйтесь, отримуйте освіту гарну, читайте книжки, дивіться гарні фільми, залишайтесь українцями, ростете достойною зміною тим людям, які сьогодні ризикують життям, захищаючи нашу країну і наш уклад життя.
Серед учасників змагань є титуловані спортсмени. Роман Литвиненко, чемпіон України з армреслінгу. Міський турнір для нього – чергова перевірка спортивної форми для участі в чемпіонаті Європи.
Організація дуже гарна, на уровні чемпіонату України. Судді дуже гарні, судять теж дуже добре, строго, як на Україні також.
Переможцями турніру у своїх вагових категоріях серед юніорів стали Дмитро Чепелев, Сергій Єгоров, Роман Литвиненко, Олександр Чирва, Денис Шпіков. Серед дорослих перші місця вибрали Богдан Перемийбіда, Сергій Герасименко, Микола Гусаров, Руслан Добровольський. Медалі міського турніру призерам. Учасники турніру отримали у подарунок вітамінні препарати від очільниці громадського об'єднання «За рідне місто», члена виконкому міськради Ольги Бабенко. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Залишайтеся з Руданою у соцмережах. Заходьте на наш сайт. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.